А куди ми їдемо, Серег?
Ми їдемо на замір в О С Б Б, будемо міряти пускові токи грузопасажирського ліфта і холодної води, насосів холодної води, тому що люди планують поставити систему резервного живлення. У них, до речі, вже є генератор великий на будинок, тобто у них така, знаєте, біль, вона вже закрита з резервним живленням, але все одно вони хочуть станцію на літієвих акумуляторах, тому що вони просто банально е- зрозуміли, які витрати е- по грошам генератор великий. І вони такі, ага, типу, вмикати здоровенну цю бандуру, щоб запустити ліфт і холодну воду, ми не хочемо. І вони шукають спосіб, як оптимізувати, зекономити кошти. І вони вже були в одному з наших О С Б Б, де ми реалізували систему на літієвих акумуляторах. І на, на, до нас звернулися, що е, запропонуйте і нам, хлопці. І от ми зараз до них їдемо на замір. Ми взяли з собою токові кліщі, будемо накидати на проводочки, міряти пускові струми. А, і взяли з собою аналізатор мережі. На всяк випадок, може, ми теж його поставимо, щоб побачити тенденцію споживання електроенергії на протязі доби. Відповідно, отака історія. І вже в наступному ролику ви побачите, як ми будемо всередині О С Б Б, що там буде за щитові, що ми там будемо робити, і ще там поспілкуємось.